На Вінниччині та у самій Вінниці зростає кількість випадків захворювання на кашлюк та кір. Це високоінфекційні гострі вірусні захворювання, що переважно вражають дітей. З початку року зафіксували тридцять п'ять випадків захворювання на кашлюк та три на кір у Вінницькій громаді. Ці захворювання дуже важко лікуються і від них може вберегти лише вакцинація.
На Вінниччині знизився рівень вакцинації дітей проти кашлюка, як наслідок збільшення випадків захворюваності на цей вірус серед дітей. На сьогодні у дитячій обласній лікарні уже на стаціонарному лікуванні десять пацієнтів, найменшому із них чотири місяці.
Інфекція, саме кір та кашлюк, то я можу сказати перше, що це звичайні дитячі, умовно інфекційні захворювання, але в чому їх особливість, те, що вони, ці інфекції, керуються вакциною. Да? Тобто на них можна впливати вакцинацією, тобто робити щеплення для того, щоб попереджати. Це перше. Друге, для чого головне взагалі робиться щеплення? Це для того, щоб попередити або важкий перебіг будь-якого інфекційного захворювання, а і, і друге, це попередити смертельні випадки. Тобто вони не захищають сто відсотків від захворювань, але вони точно впливають на зменшення кількості захворілих і на перебіг подальшому захворювання.
Кожна дитина має отримати дві дози вакцини проти кору, коклюшу та краснухи у дванадцять місяців та у шість років. Ці щеплення є безоплатними і допомагають сформулювати імунітет проти цих захворювань або полегшити перебіг хвороби й уникнути серйозних ускладнень. Оскільки ліків проти кору не існує, щеплення є єдиним засобом захисту.
Якщо чесно, то я взагалі проти вакцинації. Бо багато читала і кажуть, що є ті побічні потім явища через те. Не знаю, а взагалі то коклюш, то вважаю, що напевно треба. Щось нас більше налякали за ці ковіди, за ці щеплення. А взагалі-то ж ми колись своїх дітей щеплювали.
Відповідно від, від віку, там старші діти, ну, в залежності від вікової категорії.
Ми зараз живемо в такому часі, що потрібно все-таки дотримуватись, тому що медицина у розвитку у нас не хромає. Порівняно, якщо можна виразитись, я от два роки прожила в Європі і все-таки повернулася, тому що, на жаль, як би не було, у нас тут лікують.
У громади області їздить вакцинобус. Лікарі там безкоштовно роблять щеплення від кашлюка та кору. За один візит у громади лікарі проводять близько ста вакцинацій. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.